Письменники, художники, композитори та інші митці приїхали у село Бабин на Косівщині, аби поспілкуватися, поділитися досвідом, обговорити питання війни в Україні, розповідає менеджерка проєкту «Резиденція периферії», який зібрав цих людей, Юлія Париж. Місцем своїх дискусій та проживання обрали хату-майстерню. З-поміж 11 учасників – четверо іноземців.
Це дворічний проект, і там бере участь не тільки наша організація українська, але ще й організації із Польщі, Австрії, Румунії і з Німеччини. І в кожній з цих країн буде відбуватися якась своя резиденція з певною тематикою.
Художник із Харкова Даніїл Ревковський розповідає, кілька років хотів потрапити до хати майстерні, і врешті це йому вдалося. Каже, малюватиме тут гірські краєвиди, спираючись на референс свого діда, який малював Карпати під час Першої світової війни, перебуваючи у лавах австро-угорської армії.
Він робив малюнки місцевості, ось, і в нього була така велика колекція, вона досить в мене в Харкові залишилася. Ось, потім він потрапив у полон в російську царську армію. Мені цікава тема дослідження, як тут відбувалися події в Першій світовій війні, бо це перша тотальна війна в людстві, яка відбувалася, і вона відбувалася от на теренах цих територій.
Композиторка Анна Хвиль показує різні види мікрофонів, які взяла із собою. Каже, вони можуть записати те, що не чує людське вухо.
Вони записують вібрації, які відбуваються під водою, їх можна занурювати в джерела, в воду. З цими мікрофонами результати непередбачувані, і це скоріше як методи дослідження середовища. Кожного разу ти думаєш, буде по одному, а потім пробуєш і буде по-іншому. Інколи ти думаєш, що ніякого цікавого звуку не буде, але ти слухаєш і щось знаходиться.
Інший резидент, поляк Вальдемар Татарчук, розповідає, він ставить перформанси, а крім того, є директором однієї із галерей у Любліні.
Щоб Але не тільки. Я думаю, що
Свою мету перебування тут пояснює так.
це мій обов'язок допомагати українським художникам і художницям, але та помощь має бути така, якою вони би хотіли. Не така, як я собі там зображаю, але яка потрібна. Тому треба приїжджати і розмовляти, питати.
Більшість резидентів приїхали до хати майстерні у вівторок, 8 серпня. Перебуватимуть митці тут 3 тижні. Також у них заплановані поїздки по навколишній місцевості та походи у Карпати, каже Юлія Париж. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.